Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Коли в Олександрії розпочнеться новий сезон опалювання? Волонтерам подарували авто для військових. У центральній бібліотеці презентували новий роман Сергія Полуляха. Новий опалювальний сезон цьогоріч прогнозують не простішим, ніж минулий по всій державі. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» вже завершує підготовку та чекає нових, затверджених Кабінетом міністрів України лімітів. Також підприємство готове працювати навіть за умови відсутності електропостачання. Коли в оселях олександрійців з'явиться тепло, розкажемо у наступному сюжеті. КП «Теплокомуненерго» повністю готове до початку нового опалювального сезону. Влітку провели всі необхідні ремонти теплових мереж та профілактичне обслуговування обладнання. Зараз на фінальній стадії тестування системи подачі тепла.
Провели гідравлічні випробування, це одразу після завершення опалювального сезону. Було виявлено недоліки теплових мереж, були виявлені проблеми. Одразу ці проблемні питання почали вирішуватись, і ми почали працювати до усунення цих нагальних проблем. Також ми виконали основне завдання, яке було покладено в цьому році, це ремонт основного котла ПТВМ, який забезпечує 70% міста теплом. Ці роботи виконані, акти приймання передачі цих робіт підписані, тобто обладнання готове. За цей час було проведена повна ревізія всіх устаткувань, всіх мереж, було проведено утеплення надземних мереж. Потім ми провели останнє гідравлічне випробування. Також у нас були виявлені недоліки, проблеми. Зараз роботи тривають, ми підходимо до завершення виконання цих робіт. Взагалі підприємство до опалювального сезону готове. Є залишок твердого палива, є залишок дизеля, бензина для забезпечення і генераторів та техніки.
Зважаючи на складну фінансову ситуацію, Теплокомуненерго активно підтримує міська влада.
Всі ці роботи проводились та виконувались за підтримки міської влади. Було фінансування, була підтримка. Чому так? Тому що досі діє постанова Кабінету міністрів України, яка дозволяє нам використовувати наші кошти 30, всього навсього 35%. Ми живемо на дохід 35% від всього. Це ускладнює все. Завдяки цій підтримці ми провели основну частину робіт.
Також було проведено налагодження електричних частин. Також в цей період ми займалися монтажем наших додаткових елементів живлення, які також нам було передано від міжнародних партнерів.
Нове обладнання змонтоване, стоїть на фундаментних майданчиках і готове до використання у разі потреби.
Це обладнання буде нам допомагати в умовах повного блекауту забезпечувати наші котельні електроживленням. Коли за відсутності повного живлення міста ми зможемо не заморозити систему опалення.
Вартість газу для населення у новому опалювальному сезоні залишиться на рівні минулого року, а тепло в закладах бюджетної сфери та оселях олександрійців з'явиться не раніше початку листопада, говорить директор підприємства.
Запланована подача до осель не раніше 1 листопада. Будемо сподіватися, що температурний режим буде давати можливість не почати його раніше, тому що у нас є питання щодо лімітів, нам треба їх трошки економити, ми це всі розуміємо. Взагалі плануємо починати планово з 1 листопада.
Незмінною для всіх залишиться і сплата за МЗК. Минулого сезону була створена спеціальна комісія, яка обстежувала багатоквартирні будинки на предмет наявності елементу обігріву місця загального користування та проведення перерахунку. Станом на початок нового опалювального сезону робота ще триває.
Стосовно місць загального користування, питання відкрите, ми працюємо, постійно спілкуємося з представниками ініціативних груп. Були певні напрацювання, але ж також основне це ми чекаємо вже більш детальних змін від керівництва держави. Коли буде змінено на вищому рівні, ми обов'язково будемо це застосовувати. А так намагаємося постійно напрацьовувати та налагоджувати певні напрацювання і запроваджувати їх вже в роботу. Дуже велика частина будинків вже обстежена. Багато роботи виконано в цьому приводі. Ми чекаємо вже протоколи, але ж ми чекаємо ці протоколи, затверджені всіма мешканцями будинків. Ми не можемо їх застосовувати без погодження всіх мешканців будинку. Тобто це повинно вирішуватися вже також громадянинами на місцях, головами ОСББ або старшими будинків. Тоді ми будемо застосовувати, да, ці вже нові розрахунки. Ці розрахунки ми будемо використовувати на протязі опалювального сезону. Тобто, якщо люди приймуть рішення застосовувати протоколи обстежень, тоді це буде діяти на опалювальний сезон. Змінити ми його вже не зможемо. Якщо люди будуть невдоволені, Тоді, можливо, буде змінити вже на наступний рік.
Яким буде новий опалювальний сезон для Олександрійського теплогенеруючого підприємства, покаже безпекова ситуація та температурні показники. Не вперше волонтери відправляють авто військовим, збирають кошти, шукають за кордоном чи в Україні. Але інколи ці авто просто дарують. Саме таку історію нашій знімальній групі розповіла волонтерка Ксенія Штепа-Хода.
Олександрійські волонтери готують до відправки військовим чергове авто. Історія цікава, адже на його придбання не витрачено жодної копійки, розповіла Ксенія Штепа-Хода.
Ви знаєте, як завжди, все починається з соцмереж. Наша місцева паняночка, за що їй щира подяка, вирішила нам подарувати ось таку автівочку. Сказала передати, що вона дуже любить наших котиків, і це від неї отака ластівочка. Я просто, я не можу передати словами, наскільки це приємно. Наскільки приємно, що люди довіряють. По-перше, люди бачать нас, люди чують нас. І не тільки донатять гроші, а ще й отакі сюрпризи. І що я вам скажу, тут йдеться не тільки про цю людину, тут йдеться ще про одну людину з таким самим добрим серцем і золотими руками. Це наш Петічка, це наш Петрусік, як я на нього <laughs> кажу. Це людина, яка, я не знаю, скільки автівок він підняв, зробив, відреставрував для хлопців. І вночі, і цілодобово, розумієте.
Але авто потребує ремонту, тож донати потрібні на запчастини та шини. А відремонтує, як завжди, на волонтерських засадах Петро Струмков.
По ній треба багато чого зробити. В першу чергу ходова тут, ужасно. Масла, фільтра, як завжди. Ну і резину так само треба сюди підкинути, бо резину, бачите, немає взагалі. Ну а так все як завжди, все по плану. Суму ми ще не прикидали, бо запчасті на неї дуже важко зараз знайти. Ну, сума, буде, може, тисяч 20 треба буде, якщо не більше.
Волонтерка Ксенія звітує про останні придбання.
Вчора ми все ж таки придбали РЕБ для медиків. Ще звіту офіційного немає, ще все в процесі, але ми це зробили. І нарешті їхні життя будуть убезпечені. Це все завдяки донатам для кропивницьких волонтерів і, звісно, наших людей. От, активні збори зараз. Активних зборів дуже багато, черга. І ви знаєте, хочу звернутися до вас, шановні. Не ховайте голову в пісок. Не робіть вигляд, що війна вас не стосується. Я казала завжди і буду казати. Вона Вона вплине на всіх, вона зачепе кожного. Тож донатьте і підтримуйте волонтерів сьогодні, бо завтра ніхто не дасть гарантії, що я не відкрию збір для ваших родичів, для ваших близьких. Все буде Україна!
«Дажбог день» – таку назву має новий роман нашого земляка, журналіста та літератора Сергія Полуляха. Нова творча робота письменника нараховує 545 сторінок і є частиною тематичної трилогії. У ній автор пише про розвиток і занепад промисловості та сільського господарства, показує, наскільки важливими або ж руйнівними можуть бути родинні зв'язки перед світовими катаклізмами. На презентації нової книги була і наша знімальна група. У Центральній міській бібліотеці відбулась презентація нової книги письменника та журналіста з Кропивницького Сергія Полуляха. Новий роман містить 545 сторінок і називається «Дажбог день».
Нею я якби віддаю борги містам, ну, які в моєму житті відіграли визначальну або там значну роль. Це Олександрія, де народився, Кропивницький, він же Кіровоград, Єлисаветград, де я працював і працюю, Маріуполь, де я жив, і все це ввійшло, і Олександрійщина, села Олександрійського району, райони міста Олександрії, історія промисловості, ну і так далі, і так далі. Тобто я спробував написати історію, тисячолітню історію двох братів, конфлікту двох братів <clears throat> у різних часових проміжках, у різних історичних проміжках, починаючи із докнязівських часів, коли мінялися боги одні на інших, заходило християнство, ну і так далі. Тут і битва на Калці, тут і Полтавська битва, тут і сучасна наша історія, і Майдан, і антимайдан, ну і, зрозуміло, війна, і закінчується Маріуполем, окупацією Маріуполя, полоном, ну і так далі, і так далі, і боями проти окупантів.
Автор у новій роботі підіймає великий пласт історії і робить припущення, що історія України тісно пов'язана з історією Болгарії.
Недалеко від нас, на березі там Псьолу, похований князь болгарський Кубрат. І коли болгарські племена зайшли сюди, саме вони якби дали поштовх, і, ну це я таке припущення роблю, дали поштовх формуванню української нації вже як єдиної держави, захистили племена від там кочівників, ну і так далі. Ну і через всю цю історію, через всі ці 545 сторінок проходить історія двох братів, які чомусь жили в однакових умовах, але Зробили різний вибір в релігії, в політиці і в сучасній війні.
Ідея створення нового роману народилася у автора трохи більше року назад. Активна робота над текстом тривала протягом 6 місяців. Усі герої та події, описані у романі, у своїй більшості реальні, розповідає письменник.
Мені не довелось багато видумувати, оскільки якби я своє життя і своїх знайомих, і навіть впізнаваних, і навіть прізвища зберіг багатьох людей. Тому що, ну, для чого людям здогадуватися, про кого я пишу, коли там, ну, скажімо, губернатор такий-то, ну, я називаю там прізвище таке-то, щоб не путалися люди і так далі. Тобто особливих труднощів не було. Фізично важко було. І коли я дійшов до Маріуполя, допомогло, я там жив свого часу. Недовго, але працював. Тобто я використав цей період. І вийшло, що воно Олександрія перегукується, радянські часи і незалежність, і те саме в Маріуполі. Мій герой потрапляє, це вже якби не я, а мій герой потрапляє в Маріуполь, там зустрічає у сучасний, прямо до окупації зустрічає своє кохання. Ну і події розвивалися так. Важче, може, скажу, не важче, а цікавіше було придумувати саме оцю історію маріупольську кохання, полону, втечі з полону і війни. Ну, але це все на основі реальних розповідей реальних людей, які були в полоні, які воювали, яких я знаю.
Зазначимо, що нова книга є завершальною частиною тематичної трилогії, до якої також входять романи «Як у кіно» та «День запитань без відповідей». Усі книги трилогії письменника Сергія Полуляха є в бібліотеках Олександрійської ЦБС. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.